Український вісник. І щоб знали про діяльність українців з Румунії, випускаємо і на румунську мову.
На румунську. Це можна ви мені, так?
Так, а це теж наш голос.
А це
І для дітей дзвоник.
Івано-Франківську говорили про співпрацю з Румунією. Так, за словами Олега Гончарука, область зацікавлена в двосторонній співпраці з Союзом українців Румунії. Тож відкриття пункту пропуску через українсько-румунський кордон у Верховинському районі є визначальним в економічному та культурному розвитку Івано-Франківщини.
такий перехід, він буде визначальним в розвитку, в першу чергу, економічного Івано-Франківської області, України на, на загал, ну і зближенню культурно-духовних співпраці.
Мирослав Петрицький каже, Румунія активно підтримує Україну, гадає, співпраця з Франківщиною принесе чимало позитивного досвіду для обох сторін.
Звичайно, що Союз українців Румунії підтримує Україну і буде підтримувати. І ви знаєте, що не тільки Союз українців, а ціла Румунія підтримує Україну.
Також Мирослав Петрицький запросив представників області взяти участь у святкуванні двадцятип'ятиріччя Союзу українців Румунії, аби зміцнити зв'язки та обмінятись культурним досвідом. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.